Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни на півдні нашої держави і про події за кордоном нашої держави на Росії. Зокрема, будемо говорити з нашим гостем Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, вітаю вас також і закликаю на початку цього відео поставити свою вподобаєчку обов'язково, напишіть кілька приємних слів у коментарях, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили, ну і дзвоники не забувайте натискати, те, що дозволяє вам бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, от стосовно ситуації на півдні, в першу чергу хотів би вас розпитати, активізуються і продовжуються ось ці от повітряні нальоти, зокрема вночі. Отже, як ваша ніч минула, як Одеса, як загалом південь України пережив цю ніч?
Ну, якщо ми говоримо про ворожі атаки повітряні, то це відбувається не лише вночі. Балістика, наприклад, наприкінці минулого тижня використовувалася в один з вихідних день, умовно вихідних, зрозуміло, двічі протягом дня. Це був «Іскандер-М», територія тимчасово окупованого Криму. Було, на жаль, влучання, є навіть загиблі люди. На жаль, це те, що сьогодні є найголовнішою проблемою для нас, якщо ми говоримо про атаки, про збільшення їх інтенсивності. Що стосується сьогоднішньої ночі, то ворог атакував наразі дронами «Камікадзе». 4 шахеди було знищено на Одещині, і, власне, по кілька ще на Херсонщині і Миколаївщині. На жаль, теж не обійшлося без влучань. Мова йде про ті уламки, які після збиття шахеду падають на відповідні локації. Було порушено і є певна руйнація на об'єкті логістично-транспортної інфраструктури. І, власне, найголовніше, звичайно, це перш за все, що не постраждали люди, але є також руйнація на одній з АЗС. Теж попав уламок, на жаль, і пошкоджено цю АЗС. Тобто ми бачимо, що ворог, він обрав тактику таку, що б'є по тих об'єктах, які вважає для себе найголовнішими з огляду на ресурсність нашої боротьби. Тобто він прекрасно розуміє, що мова йде перш за все про енергетичну інфраструктуру, мова йде про логістичну інфраструктуру, ну і, власне, про критичну у тому числі. Тому вибирає такі об'єкти. До речі, повітряна розвідка проводиться ворогом дуже активно, від слова дуже активно. І у нас фактично навіть кожного дня сили протиповітряної оборони знищують відповідні розвідувальні дрони. Наприклад, це було і вчора, це було також і в суботу, і протягом тижня один-два, як мінімум, збиваються, і це збивається, власне, над морем, над Одесою, Одеським районом. Тому ми говоримо про те, що така активність ворожих дронів, вона, звичайно, свідчить про підготовку ворога до наступних атак, це теж зрозуміло. Тому, власне, питання підсилення систем протиповітряної оборони, воно сьогодні залишається дуже актуальним.
Стосовно фронтів безпосередньо, чи є якась інформація по оновленню лінії розмежування, можливо, якісь події, які стосуються саме плацдармів на лівому березі Херсонщини, з'явилися от стосовно цього, пане Сергію?
Ну, якщо ми говоримо про лівий берег, то плацдарми там утримуються, хоча знову бачимо зростання інформаційно-психологічних спецоперацій, вкидання якраз щодо лівого берега. Буквально від ранку ворог починав через своїх так званих воєнкорів кидати інформацію про нібито вже зачистку цих територій, говорить про те, що на лівому березі залишається точково лише кілька таких джерел опору російським військам. Ну, власне, це те, що вони роблять постійно, тому що ті штурмові атаки, які ворог знову поновив дуже активно. Пам'ятаєте, у нас навіть були дні, коли цих атак штурмових не було від слова взагалі, потім одна, дві, там, три, чотири. А цими днями було навіть там і понад 10, там 14, 12, в середньому десь так 10-12 і виходить. Зараз трошечки таке певне зменшення відбулося протягом доби, але це не означає, що вони будуть зовсім припинені. Ворог знову використовує саме штурмові групи без використання техніки. Кількість штурмових груп зросла і, власне, склад штурмових груп теж зріс. Якщо це було до відділення, то зараз їх стало трошечки більше. Ворог намагається атакувати цей плацдарм і інші плацдарми в декількох місцях, щоб, ну, зрозуміло, відволікати оборону плацдармів від напрямків атак, намагатися максимально ускладнити цю бойову роботу. Тому ситуація залишається дуже складною. Взагалі, якщо ми говоримо про південь, то говоримо не лише про лівобережжя, ми, звичайно, говоримо про Роботинський плацдарм, ми говоримо про Горіхівський напрямок. Тут ворог теж доволі таки активізувався. Що стосується там Вербового, Новопрокопівки, є навіть певні просування ворога. Сподіваюся, вдасться нашим підрозділам, які знаходяться на цьому напрямку, стабілізувати ситуацію, яка складається, бо вона доволі таки тривожна. Знову таки, якщо відомі, скажімо так, відповідні моменти, відповідні проблеми у цьому питанні, сподіваюся, що буде і відпрацьовано, в тому числі артилерією, відпрацьовано і нашими підрозділами, так що ситуація на цьому напрямку залишається, теж скажу, дуже складною.
Важко про це питати, але все ж таки це теж подія, яку потрібно обговорювати, я вважаю. Кринки і публікація відео чергового розстрілу наших героїв верифіковано, наскільки я розумію, це не фейк. І, пане Сергію, я знаю, що ви ж теж в цій сфері абсолютно не чужа людина, якийсь аналіз, журналістика і так далі. От з цієї точки зору, як вважаєте, на що спрямовано? Оскільки, як я розумію, це ж фільмували окупанти і вкидається воно в мережу саме з телефонів і з гаджетів окупантів.
Чи це може бути цілеспрямований злив цієї інформації, чи все ж таки випадковий, на вашу думку? І якщо не випадковий, то на що спрямовані такі відео? Оскільки, як я розумію, на третьому році війни, в принципі, усі українці все ж таки, напевно, вже усвідомлюють, що це, на жаль, історія не нова і, на жаль, таке відбувається на фронті нині.
Що стосується випадковості чи не випадковості появи таких матеріалів, впевнений, що це не випадковість. Ми бачимо, власне, як і цей розстріл, цей воєнний злочин, він фільмується доволі таки детально, тобто не ховаючись, це відзнято спокійно, тобто це не бойові дії, це дійсно люди могли потрапити в силу поранень, в тому числі, тому що, я думаю, відповідне слідство відбудеться і там вдасться потім з'ясувати, за яких обставин це сталося, тому що ми бачимо, що люди як мінімум важко поранені, тобто вони не можуть ні чинити опір, вони цього і не роблять, і, власне, знаходяться без зброї, тобто усі ознаки воєнного злочину, вони, як кажуть, є. І тут мова про декілька моментів, на мій погляд. Ну, по-перше, росіяни намагаються таким чином вплинути на наших бійців, що з ними будуть жорстоко так обходитися в будь-якому разі, і що це має на меті психологічно тиснути для того, щоб українці припинили будь-який опір, тому що від слова страшно, просто це жахливо. Це в будь-якому разі викликає, якби до цього неможливо звикнути, правильно? Це викликає певний шоковий стан для суспільства. Для бійців я можу сказати, що це виникає додаткова мотивація. Всі прекрасно розуміють, що треба битися, по-перше, а по-друге, треба помститися. От, власне, тут до помсти, питання помсти. Я думаю, що якраз мета цієї психологічної операції, інформаційно-психологічної, але, на жаль, з реальними жертвами, якраз і має на меті викликати в українців жагу помсти, причому такої жорстокої, для того, щоб потім у разі необхідності могли б якимось там чином зафільмувати або розказати про те, що українці в тому числі допускають такі воєнні злочини свого боку, що українці порушують відповідні міжнародні конвенції, так звані правила ведення війни. Я розумію, наскільки складно це робити. Я теж людина, відповідно реагую на таке. У будь-якому разі тут мова має йти, на мій погляд, якщо ми про помсту, про дещо інше, про те, що сьогодні, сподіваюся, принаймні розглядається, бо є така ідея створення в Україні відповідних підрозділів або груп, які будуть карати воєнних злочинців, організаторів таких воєнних злочинів. Ми розуміємо, що це виконавці, ті, що там за кадром, так? А хтось їм віддав наказ зробити так і це зафільмувати. Так от, власне, ці організатори, вони не дочекаються суду людського, вони дочекаються іншої кари, вони дочекаються помсти. Я думаю, що це певний вихід з ситуації, в тому числі, щоб і росіяни про це дізнавалися. Дізнавалися без подробиць, але дізнавалися про те, що в будь-якому разі буде удар у відповідь. Ви бачите, коли росіяни говорять там про так звані ответочки, що, мовляв, удари по наших містах – це помста за там НПЗ, за ті дамби, які в них прориває, а виявляється, що вони просто перед тим крали цю землю з тих дамб, і це вже підтверджено самими росіянами, то ответочка якраз буде з нашого боку. За наші знищені міста і села, за наших вбитих людей, за наших вбитих полонених. Тобто ворог це має теж розуміти, і ворог має цього боятися. Тому я прихильник створення таких підрозділів, яким чином, як вони будуть діяти, є міжнародний досвід в тому числі. І головне тут, щоб росіяни відчували, що їм страшно ходити по цій землі, тому що вони злочинці. Злочинці мають за все відповідати. Тому отут про помсту, от таку продуману, промірковану і, відповідно, до реалізації в тому числі. Ну, а якщо опиняться на лаві підсудних, теж непогано. Але я все-таки за кару небесну. Служба Божа, вона ближче до кари небесної.
Дійсно, ну і Небесна канцелярія також працює. Вкотре за час повномасштабного вторгнення пересвідчую, що карма є, бумерангом все повертається, і сторицею повертається все окупантам. І тут якраз таки про дамби, те, що ви зазначили, пане Сергію, Орськ, річка Урал, ну і велика кількість затоплених населених пунктів, висота і річки піднялась на 11 метрів, так, і в цьому контексті одразу ж згадується наша Каховська дамба, наслідки, те, що росіяни спеціально зробили, ну а тут спеціально так навіть і не придумаю, щоб воно відбулося так на Росії, але все ж таки це відбувається. І завжди стараюся знайти якусь користь тут для України в цьому контексті. І як це в нас відбувається зазвичай? Навіть якщо взяти мою особисту історію, мій батько свого часу служив в інженерних військах, одразу ж якісь паводки, якісь повені, це зведення різних переправ, мобілізація військових, мобілізація надзвичайників і так далі. Я розумію, що на Росії відношення до громадян не те, що в Україні, але все ж таки, чи можна сподіватися на те, що, ну, можливо, техніку якусь інженерну перетягнуть всередину Росії, бо її не вистачає, можливо, людей перекинуть і так далі. От з цього приводу хотів би розпитати, пане Сергію.
Ви знаєте, чесно кажучи, я хотів би, щоб вони діяли саме так, як діють вони сьогодні, щоб вони Тонули, але махали ручкою міністру з питань надзвичайних ситуацій, якого, ви уявляєте рівень так компетентності цієї людини і, власне, взагалі російської вертикалі влади, в тому числі, що має, я розумію там підтекст, що так званий президент так званої Російської Федерації має направляти міністра відповідного профільного до місця такої події, надзвичайної події, коли є загиблі люди, коли тонуть, тобто це що має бути таке розпорядження, це показує всю ниць і гнилість російської влади. Вона є некомпетентною. Це плюс, я бачу лише в цьому плюс. Це по-перше. По-друге, звичайно, ви знаєте, коли бачиш, як вони аплодують і радіють тому, що відбувається, хтось би міг сказати, та це така реакція людей психологічна на все це. Ні, просто вони звикли, що живуть кожен сам по собі, і дійсно, подивіться, у нас що було з Каховкою, вся країна піднялася. Вся країна піднялася і буквально у сенсі цього слова своїми тілами готові були закривати ту дамбу. У нас, на жаль, є люди загиблі, які кинулися рятувати інших, і серед військовослужбовців, і настільки багато працювали, що навіть хтось не міг потім виплити, не міг подолати цю водну перешкоду від втоми, що дуже багато працювали. Є й такі у нас випадки в тому числі. І, ну, надзвичайно їх багато. А про, там, я не знаю, тваринок ми взагалі не говоримо. І ми до цього часу, наприклад, і наш підрозділ допомагає, чи може, тим тваринкам, які приїхали не лише з Бахмуту, які були врятовані, в тому числі з-під Каховки. Є такі притулки у нас в Одесі, їм складно, але люди допомагають тим не менше. А тут ще мова і про, це дійсно правда, коли міністр з надзвичайних ситуацій говорить про те, що, мовляв, попереджали, попереджали, але нічого не робили. Більше того, люди вже в очі їм кажуть, що ви брешете, і знову, як ті самі раби, ідуть покірно виконувати все те, що відбувається. Для нас це плюс, для нас це плюс. У будь-якому разі це треба інформаційно теж використовувати. Але верх, я кажу, це вже вишенька на цей тортик, коли сама Росія, я про це трошки сказала, що однією з причин того, що ця дамба розлетілася, не лише є стихія надзвичайно природна. Я не знаю, то може Чапаєв там заплив робить, то води стало більше. Що люди крали землю собі на ділянки, на городи з цієї дамби. Це вже є офіційне підтвердження. Я разів 15 перечитав, кажу, як? Отак. Вони брали ту землю, розбирали ту дамбу і несли на свої городи. Оце все відношення. З іншого боку, це показує, що Ця так звана нація російська не має дійсно права на існування, тому що це нація, яка культивує смерть. Ну, вони ж не просто раби, вони раби, які йдуть відверто на смерть, вони готові вмирати за цього царя. І цей культ смерті, ну, він нічого гарного людям, нам, зокрема, не приносить. Тому максимально треба витискати з цих ситуацій інформаційно, в тому числі все, що можливо. Ну, а, власне, те, що нафтопереробний завод перестав працювати, ну, це теж плюс. Треба росіянам радити, щоб вони взагалі по Росії всі дамби розібрали, і хай буде так. На городах зато буде добре.
Пане Сергію, ще раз я хочу уточнити, тобто люди розбирають землю або розбирали до цього моменту землю, тому що вона була більш родючою, який зиск з цієї землі їм був?
Саме на цій дамбі. А це все нормально, це вписується в російський менталітет, просто щось вкрасти. Ми говоримо їм про унітази, про пральні машинки, вони землю самі в себе крадуть.
А просто не розумію, ну, сенс, тобто просто.
Нам це важко зрозуміти, тому я 10 разів перевіряв цю інформацію, вона дійсно офіційно підтверджена. Про це заявили офіційні особи Оренбурзької області, що одна з цих причин – крали землю.
Ну, це сучасна ілюстрація прислів'я про рубати гілку, на якій ти сидиш, пиляти гілку.
Абсолютно вірно, так.
Ну, а наостанок хотів вас ще запитати вашої думки, а можливо, якісь оновлення по інформації стосовно пожежі на судні Єкатерина Великая. Ну, на момент запису відео вже відомо про те, що одна людина загинула, а троє поранені. І я хочу зауважити, що це Владивосток, це не Ростов-на-Дону, це не Новоросійськ і так далі. Це Владивосток, самий-самий схід Російської Федерації. Що там за бавовна така локальна?
А пам'ятаєте, ми в одному з етерів з вами говорили про те, що буде і дійде до Владивостоку. Важко було сказати, яким чином, але вже почало доходити. Тут все дуже просто і, власне, повертаючись до попередніх висловлювань, думок, дивіться, зараз у них там весна, повінь, річки виходять з берегів. Що буде наступним? Наступним будуть пожежі, вони вже починають відбуватися, тому що буде спека. Що буде далі? Потім ці пожежі переростуть якісь технологічні аварії, в тому числі, тому що ми бачимо стан сучасної російської економіки, яка ще на радянських запасах живе, але теж вже ламається і летить. Надалі по осені почнуться попередньо прогріви тепломереж, будуть розрушені тепломережі. Тобто ця циклічність технологічних природних катаклізмів на Росії лише буде зростати. Тут можна говорити лише про карму.
Але не хочу лише про карму. Це про стан сучасної російської держави. Тому буде палати. І та Екатерина Велика, ви знаєте, вони ж люблять скрепи. Це для них дуже символічно. Що насправді, яке нутро є у цієї держави. Власне, сподіватися лише на те, що вони розпадуться і для нас все закінчиться, не доводиться. Тут хотів би закликати вкотре говорити про те, що в нас є люди, які вміють знищувати ворога. Друга категорія українців має допомагати подавати ці набої. Третього у нас немає. Вдячний вам за те, що ви завжди тримаєте руку на пульсі і завжди фокусуєте все абсолютно вірно на тому, що відбувається.
І вам дякую, пане Сергію, що долучилися. Дякую за коментарі, за аналітику і за оновлення інформації із того, що відбувається, в тому числі на території держави-агресора. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що також долучаєтеся своєю вподобайкою, коментарями, підписками, дзвониками. Ну і я сподіваюся, донатами також на Сили оборони України також просуваєте і наш YouTube канал вперед, і нашу Україну також, відповідно, також вперед. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі в наступних відео. Залишайтесь у фокусі.